Привіт, малята! Я космонавт Сашко, і сьогодні я розповім вам багато цікавого про чарівний світ космосу. Де ти живеш? Малята, ви вже знаєте свою адресу, номер квартири й будинку, назву вулиці, міста або селища. Знаєте, як називається наша рідна країна та навіть материк, на якому вона розташована. А наш спільний космічний дім має назву Земля. Усі люди живуть в одному великому будинку. Називається він Планета Земля. На Землі є високі гори й широкі долини, густі ліси й безкраї пустелі, величезні моря й швидкі річки. Малята, це глобус. Він зовсім як наша Земля, тільки дуже-дуже маленька. А ось так на глобусі виглядає місце, де ми мешкаємо. Що ж таке Земля? Малята, Земля – це планета, на якій ми всі живемо. Це єдина планета, на якій існує життя. Вона оточена атмосферою, що містить кисень. Вона постійно переміщується в просторі, не припиняючи свого руху ні на мить. На Землі цей рух ми відчуваємо зі зміною дня і ночі. Як рухається Земля? Малята, коли хтось грає, наприклад, у футбол, то бігає за м'ячем по всьому полю. А якщо бігати по одній доріжці стадіону, це постійний рух по колу. От і Земля постійно пересувається тим самим маршрутом. Його називають орбітою. Що таке рік? Малята, маленька Земля рухається своїм маршрутом, орбітою, навколо величезної гарячої зорі – Сонця. Один оберт навколо Сонця Земля робить за 365 діб. Цей період ми називаємо роком. Що таке доба? Один оберт навколо своєї осі Земля робить за 24 години. Цей час називають добою. Світлий час доби від світанку й до заходу сонця – день, темний – ніч. Чому після дня приходить ніч? Малята, крім своєї подорожі навколо сонця, Земля ще обертається навколо себе. Або, як кажуть учені, навколо своєї осі. Майже так, як дзига.
Тож і виходить, що вона підставляє сонцеві то один, то другий бік. Там, де поверхня освітлена – день, на протилежному боці – ніч. Потім вони змінюють один одного і так без кінця. Сонце теж рухається навколо своєї осі і центра галактики, але воно від нас так далеко, що його обертання ми не бачимо. Як називається галактика, у якій ми живемо? Галактика, у якій ми живемо, називається Чумацький шлях. Безхмарної ночі її можна побачити як білу смугу зір на небі. Однак ті зорі, які ти бачиш в космосі, віддалені одна від одної на величезній відстані. Малята, у галактиці, що називається Чумацький шлях, є така космічна країна – Сонячна система. До речі, а ви знаєте, чому ми називаємо її сонячною, а не земною? А все тому, що головну роль у ній відіграє зірка – Сонце. Вона притягує до себе решту мешканців цієї країни, зокрема планети, супутники, астероїди та комети. В безхмарну ніч на небосхилі можна спостерігати безліч сяючих зірок, але найближчу до нас зірку ми бачимо в світлий час доби. Ім'я цієї зірки – Сонце. Сонце – це дуже велика зірка, яка знаходиться в самому центрі сонячної системи. Сонце випромінює тепло і світло, і без нього життя на нашій планеті неможливе. Малята, я відкрию вам маленький секрет. Ми бачимо і вважаємо сонце жовтим, але виявляється, що ця зірка білого кольору. Наша космічна станція спрямовує сьогодні свою експедицію в космічну подорож. Ласкаво просимо на першу планету. Ой, малята, як гадаєте, ми нічого не забули взяти з собою? Звісно, ми зовсім забули про скафандр. Космічний скафандр – це спеціальний герметичний костюм. У відкритому космосі він захищає астронавта від низького тиску, радіації, космічного пилу та дуже низької і високої температури. А ще скафандр забезпечує людину киснем, підтримує комфортну для неї температуру і видаляє зайву вологу. У такому костюмі можна перебувати у відкритому космосі впродовж 8,5 годин.
Перед вами перша планета Меркурій. З усіх планет Меркурій найменший, але швидко обертається навколо Сонця. Так як планета розташована ближче до Сонця, температура тут дуже висока. А вночі на Меркурії дуже низька температура. А це Венера. За яскравістю цю планету названо на честь давньоримської богині краси та кохання Венерою. А яскрава ця планета тому, що вкрита шаром білих хмар, які відбивають сонячні промені. А ось і наша Земля, планета, на якій ми всі живемо. Вона унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями, різноманітністю живих істот і атмосферою. А це Марс. Марс називають червоною планетою, хоча ґрунт на Марсі за кольором швидше рудий, ніж червоний. Вважається, що дуже давно на Марсі було життя, схоже на земне. Юпітер. Це, малята, планета-гігант, яка перевершує нашу планету Землю масою в 300 разів. Поверхня Юпітера є газовою. Ця планета не має твердої поверхні. Юпітер дуже швидко обертається навколо Сонця. День на Юпітері триває всього 12 годин. Сатурн. Сатурн примітний своїми кільцями, що складаються з пилу, каменів та льоду. Поверхня Сатурна, як і Юпітера, складається з газової поверхні. Уран. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Уран – це крижаний газовий гігант. Завдяки газу планета має незвичайний блідо-блакитний колір. Малята, а ось і Нептун. Знаходиться в найбільшій віддаленості від Сонця. Його поверхня блакитного кольору, що робить Нептун особливо красивим і привабливим. На планеті вирують сильні вітри, найбільш сильні в сонячній системі. Малята, виявляється, існує ще одна планета – Плутон. Раніше вона була дев'ята в списку планет, однак її перенесли у розряд карликових планет. А це астероїди. Астероїди іноді називають маленькими планетами. Вони схожі на звичайні планети і також рухаються по своїй орбіті, але вони значно менші за розміром і часто неправильної форми.
Малята, а ось такий вигляд мають комети. Комети – невеликі небесні тіла. Тіло комети містить багато льоду, який тане при наближенні до Сонця. Коли лід комети починає танути, у комети з'являється хвіст з випарами частинок льоду. Ось і закінчилась наша космічна подорож. Сподіваюсь на те, що ви отримали задоволення від неї. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.